Євангелія від Івана акцентує нашу увагу на божественній природі Христа, вчення про божественність Христа є невід'ємною частиною Євангелії, яку ми покликані проголошувати по цілому світі, хто є Бог і як Його можна знайти, як його можна пізнати і як він працює сьогодні. Відповіді на всі ці питання ми знайдемо, познайомившись з Ісусом Христом. Саме на сторінках Євангелії від Івана він промовив: Хто мене бачив, той і батька побачив. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Ми вдячні Богові за ще одну можливість доторкнутися до істин Божих, записаних на сторінках Євангелії від Івана. Цю благословенну книгу разом з вами вивчають Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Сьогодні ми завершимо вивчення четвертого розділу, в якому, крім зустрічі Христа з Самарянкою, описане чудо уздоровлення Сина царедворця. це друге чудо, яке звершив Христос. А як ми вже знаємо, в Євангелії від Івана детально описано сім чудес або знаків, звершених Христом. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Боже наш, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа, просимо Тебе, щоб Ти благословив нас у цьому вивченні, щоб Ти говорив до наших сердець, щоб Ти відкривав для нас нові істини і щоб ми, сповнені Твого Святого Духа, змогли зростати духовно. І приносити плід для твоєї слави. Амінь. Отже, ми переходимо, так би мовити, до другої частини четвертого розділу, де мова вже про друге чудо, і ця історія починається з певної передмови. Як минуло ж два дні, він і звідти пішов в Галілею, сам посвідчив Ісус. Що немає пошани пророк у вітчизні своїй. А коли він прийшов в Галілею, його прийняли галілеяни, побачивши все, що вчинив він в Єрусалимі на святі, бо ходили на свято й вони. Дивно, що, незважаючи на чудеса і сили, явлені Христом, він визнає, що немає пошани в вітчизні своїй. Чому? Про Ісуса звикли, мабуть, що Він простий звичайний там член громади їхньої. Вони бачили, як він там ходить з ними в синагогу, вони бачили його звичайне життя. І коли Ісус з'явився в такій новій ролі, їй було важко переступити. Кожен з нас якось відчуває, що в своїй сім'ї, коли люди бачили тебе, коли ти приходиш до вігри, тобі важко їм говорити. Навіть коли ти погано поводився, то звісно, це може бути причиною перешкода. Але буває так, що ти не робив нічого такого особливого, коли повірив Христа, то до тебе через те, що знають тебе близько, якось не сприймається твій авторитет. Це така звичайна людська слабкість. Ми не, не хочемо довіряти тим. Кого ми дуже добре знаємо, і що щось з ними стається надзвичайне. Далі я прочитаю цю історію зцілення сина царедворця, якою завершується четвертий розділ. Тоді знову прийшов Ісус у Кану Галілейську, де перемінив був Він воду на вино. І був там один царедворець, що син його хворів у Капернаумі. Він, почувши, що Ісус із юдеї прибув в Галілею, до нього прийшов. І благав його, щоб пішов і сина йому вздоровив, бо мав той умерти. Ісус же промовив до нього: Як знамен тих та чуд не побачите, не віруєте. Цередворець говорить до нього: Піди, Господи, поки не вмерла дитина моя, промовляє до нього Ісус. Іди, син твій живе, і повірив той слову, що до нього промовив Ісус, і пішов. А коли ще в дорозі він був, то раби його перестріли його і сповістили, говорячи Син твій живе, а Він їх запитав про годину, у котрій стало легше йому. Вони ж відказали до нього Учора, о сьомій годині, гарячка покинула його. Зрозумів тоді батько, що була то година, у котрій до нього промовив Ісус: Син твій живе і вірував сам. І ввесь його дім. Це знов друге знамено Ісус учинив, як вернувся до Галілеї з юдеї. Яке місце займає в оповіданні Івана випадок з цартворцем? Ми бачимо його ще 43-го і майже до кінця так. розділу? Ну, дослідники, от якраз, підкреслюють, що це другий знак, так? Після, після цього знака розпочинається нове, бо ми знаємо, що ось в Івана, от хронологія Івана, він відштовхується від свят. І п'ятий розділ, перший 5.1, після того юдейське свято було. От це вже нова історія. Ось, отже, уздоровлення царедворця завершує от той перший знак, перший цикл, так би мовити, бо перший знак відбувся де? Перший знак сказано, що відбувся в Кані Галілейській, а другий знак також в Кані. І бачите, ніби якась така завершеність якогось циклу. Каною починається каною каною починається, закінчують. каною закінчується. Ось, і це другий знак. Ну і він, він також демонструє співчуття Христа. Якийсь царедворець, сказано. Ця історія така цікава, бо. Дуже схожа Євангелист Матвій Лука говорить, то якийсь сотник, там римський, теж мав е, раба. Е, і дехто каже, що це схожі історії, чи це одна й та сама історія, чи це дві різні. Ну, там римський сотник, і раб його, а тут царедворець і син син. Ну, Цілком можливо, що це дві різні історії. Але тим не менше, бачите, схожість така, що в тому, що віра, віра цередворця, цього царедворця, що Ісус може зцілити, що Він там почув, чув про Ісуса, що Він такий великий вчитель і може чудо зробити. І тому Звернувся до нього і саме тому написано це знов друге знамено Ісус учинив. Тобто, це друге мається на увазі, що друге в Кані, так ну ми не знаємо. Ісус багато цих знамен вчинив. Це, мабуть, друге в Кані і друге, яке хотів згадати Іван. У нього є свій так, своя мета і свій порядок. От в нього кожне, от він розповідав про. Він пішов на Пасху, це перше його. Так ми читаємо в другому розділі, 13-му вірші, що наближалася Пасха, і там було очищення храму. І, от бачите, ця історія. З Самарянкою вважали там нечистих їх тих самарян. А, вони, а Самаряни вірили, що Ісус, ніби як що Месія прийде і Він відновить, зцілить. А тут відбувається зцілення. Ну, мені здається, що. Якраз знак він дуже демонстративно не тільки, от в даному контексті царедворця, але в ширшому контексті зцілення всього народу відбувається. Цей знак зцілення цього сина він показує те, що Ісус зробив перед тим, що Він цілитель. Месія він зцілює. ця Пасха відбувається зараз. Він виводить весь народ з полону. Самарійського, в який його заточили юдеї. Ось тут набагато грандіозні такі, певно, історії відбуваються. Цей знак лише демонструє ту величну справу, яку месія робить. Яка все ж таки особливість або унікальність ось цього чуда уздоровлення сина царедворця? Ну, кожен знак, як ми знаємо, так, він підкреслює підкреслює щось, що. Про що йдеться, так? От. І ми говорили, що після закінчення першого, так би мовити, циклу, цих сім днів нового творіння, яке закінчується святом в Кані Галілейській, ми відразу зустрічаємо таку фразу, що Ісус іде, бо Пасха святкується. А Пасха якраз тепер висвітлюється от в контексті нового творіння, де спасіння і визволення воно пов'язано, ув'язано з Воскресінням Ісуса Христа, де нове життя Він помре і Воскресне. І коли ми читаємо чудо, оцей знак про сина Царедворця, то це очевидна ілюстрація того. Син при смерті Ісус дає йому життя. Як ще краще проілюструвати? Бачимо, всі ці знаки вони підсилюють е, наш, бо от, е, в Івана відразу от, другий і аж до кінця четвертого розділу, це е, якраз він вони точаться навколо святкування Пасхи. І вони всі ці тексти пов'язані. От, Єрусалим, нове поклоніння пов'язане з новим творінням. Якщо нове творіння, має бути нове поклоніння, все ж логічно. І тепер підсилення, що Ісус, щоб доказати, що Він має силу і Він Воскресне насправді про те, що Він говорив, Він демонструє це своїм Словом: Іди, син твій живий. Друзі, я хотів запитати вас, чи тлумачили ви Біблію саме ось таким чином? Щоб помічати в цих чудах, які звершував Ісус Христос, про образи творіння, смерті, а також Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Виявляється, що коли досліджувати Біблію набагато глибше, ніж ми робили це раніше, якщо дивитися на неї спочатку з висоти пташиного польоту, а потім заглиблюватися в деталі, то ми побачимо ще більше того, про що раніше навіть не здогадувалися. Досліджуйте Слово Боже, друзі, читайте його уважно, роздумуйте над його істинами, і ви отримуєте величезні благословення. Тому що, як написано, усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала до всякого доброго діла готова. І нехай поблагословить вас в цьому, Господь. Біблія книга, яку можна перечитувати все життя. А в цьому четвертому розділі, вивчення якого ми завершуємо сьогодні, ми побачили кілька людей, які увірували в Христа. Увірувала самарянка. Потім увірували її односельчани, і, нарешті, увірував царедворець разом зі своїм домом. Три випадки увірування. Що можна про це сказати? Що Іван ось так доволі часто описує ці випадки, коли люди увірували. Так, Іван це одне з його ключових слів вірувати, увірувати. Це от мета Євангелії в тому, щоб е, вірували. Ми прийдемо ще до повторення цього. Це складний текст, бо його можна двояко розуміти. Е, в залежності від того, там манускрипти відрізняються лише однією літерою це слово увірувати. І в залежності від того, чи ми приймаємо, один чи інший варіант значення того важливого тексту буде в тому, що. Ісу... Що Іван пише, що ця Євангелія або вже для тих, хто вірить в Христа, і щоб вони продовжували вірити, або для тих, хто ще не вірить в Ісуса Христа. Ось бачите, одна літера, а вона впливає так радикально на розуміння. То Іван, судячи з контексту всієї Євангелії, він зацікавлений в тривалу віру, віра, це не те, що базується на якомусь одиночному знаку. Віра це те, що повинно завжди бути присутнє. Це запевнення знов і знову в цій творчій силі слово, Слова Божого, втіленого слова. Ось, на слова і вчинки, якого тепер ми маємо покладатися у нашій вірі. Ось до цього до цього Іван підводить. І більше того, не тільки е, приймати, так би мовити, визнавати як факти, але розуміти, що все це зв'язано з його особистістю. Він є Бог, який втілився. Він mm -hmm. слово, яке втілилося, він є Месія. Mm -hmm. От Никодим е, не хотів визнати, що він Месія. Він сказав раві, вчителю, Так, поважливо, але Ісус відразу його поправив. Сказав, ти не народжений згори, Тобі треба народитися, бо народжений згори визнає Ісуса Месії. Друзі, я хотів би, щоб ви запам'ятали одну важливу істину, яка випливає із сказаного: віра це не просто якесь емоційне переживання, і це не тимчасовий стан. Віра це постійне перебування в Слові Божому. Віра це постійна довіра Слову Божому. Віра це постійне виконання Слова Божого. Якщо ви будете дотримуватися цього, то будете благословені, і справді в такому випадку ви будете віруючими. Біблія потрібна завжди, і в розпачі, і в щасті. Отже, ми з вами завершили вивчення досить цікавого, дуже насиченого пізнавального четвертого розділу Євангелії від Івана, центральною в четвертому розділі є розповідь про зустріч Ісуса Христа з Самарянкою, результатом якої було увірування цілого міста, де вона проживала. Наступна історія це уздоровлення сина, який був при смерті. Коли ми читаємо цю історію про сина Царедворця, то важливо звернути увагу на деякі деталі, по-перше, на місце, де трапилося друге чудо. Це було те ж саме місто, де він зробив свій перший знак, тобто Кана, чудо, яке Христос звершив у Кані, описане в другому розділі, і починається такими словами: А третього дня весілля справляли у Кані Галілейській, і була там Ісусова Мати. А тепер зверніть увагу, якого дня Христос уздоровив сина царедворця. Знову ж таки в Кані читаємо 43 го вірша. Як минуло ж два дні, він і звідти пішов в Галілею. В 46-му вірші читаємо. Тоді знову прийшов Ісус у Кану Галілейську, де перемінив був він воду на вино, і був там один царедворець, що син його хворів у Капернаумі. Складається таке враження, що Христос уздоровив Сина Цередворця знову ж таки третього дня. І це знову ж таки підтверджує озвучену думку, що уздоровлення Сина Цередворця символізує Воскресіння Христа з мертвих. Які ще важливі уроки ми можемо взяти з цього четвертого розділу, які висновки зробити? Як здається, мені от е, перший Повинен один з таких головних висновків для сучасних християн це е, практичне вивчення Слова Божого. Це більше звертати увагу на старий заповіт. Ми бачимо, скільки знаків Івана, е, просто вони, ця Івангелія наповнена. Е, і ми далі будемо. Бачите, як все, що робить Христос, воно так чи інакше виповнює сподівання mm -hmm. старого заповіту. Mm -hmm. З мого досвіду і викладання, і пастерського mm -hmm. служіння, і часто домінує така позиція, ну, старий заповіт це добре, це Біблія, але ми живемо в новому заповіті. Нам треба новий mm -hmm. заповіт. То Євангелія від Івана красномовно зап... спрощує, не заперечує, скажімо, тактичніше, спрощує такий підхід. Це, це одне таке практичне, очевидне застосування. А друге, е, говорить, що є щось важливе в визнанні, от коли ми спілкуємося, це дуже цікаві тексти, які допомагають нам в євангелізмі. От, ми бачимо ті стратегії Ісуса, які Він використовує, е, бачимо, як Він тактично е, говорить з одними, і не так е, тактично е, ну, з Некодимом він навіть таку іронію використовує. Коли він спілкується, а як от він до цієї жінки, коли mm. вона призналася, що в мене нема чоловіка, каже, ти добре сказала: бачите, він заохочує цю розмову, так не відштовхує от, mm. ту жінку, яка прийшла, яка уникала контакту з людьми. Бо жінки переважно ходили в таку в такий період, коли було прохолода або ввечері, або зранку? Вона приходить в спеку. Це показує, що вона була розуміла свої проблеми, вона шукала якогось якоїсь підтримки. І як Христос вміє знайти слово до кожної людини, навіть до тих, які відкинуті суспільством. От Іван Геля від Івана каже, що такі люди, можливо, і більше сприймають Боже Слово то це друге таке застосування вивчати діалоги Христа і вчитися в нього тої делікатності в євангелізмі. Mm -hmm. Бачите, як він, коли людина не розуміє, він на іншу тему переводить. Mm -hmm. Хоча він серцезнавець, mm -hmm. в нього це ідеальніше виходить, ідеально, а ми далеко не такі, то нам ще потрібно бути обережнішим. І третій, найочевидніший це приходити до віри, приймати ту силу Слова Божого, ту творчу силу творіння. Бо я допускаю, що багато, можливо, наших слухачів вони ще і, можливо, не, не до кінця віддалися от, е, тій Євангелії, тому слову, яке так. Христос. Бо він сам каже, що багато. От коли про самаряни, він каже, що жниви поспіли, так, але треба їх збирати. Слово Боже має давати результат в житті. От і люди, які відгукуються, от Іван каже, це важливо, як самарянка, як ті самаряни, які довірились слову Ісусу Христу. Ну, і нам, як віруючим, та Євангелія так само потрібна, як і тим, хто ще не довірився. І третє застосування було постійно зростати в вірі, приймати слова Христа з вірою, і брати участь в відновленні е, творіння, яке вражене гріхом. Біблія потрібна завжди: і в розпачі, і в щастя. мій, чи прийняв вже ти особисто Євангелію Ісуса Христа, чи повірив в Ісуса як свого Спасителя і Господа, що перешкоджає тобі сьогодні прийняти Його в своє серце? Святе письмо свідчить про те, що Він є Господь і Бог, Він єдиний, хто дає людині вічне життя. Самаряни, при першій же зустрічі з Христом зрозуміли це. Царедворець переконався в цьому після того, як його син виздоровів. Тисячі людей щодня приходять до віри в Ісуса Христа в різних куточках світу. Господь закликає також і тебе прийти до нього і отримати спасіння. Не вагайся, поспіши сьогодні прийняти важливе рішення в своєму житті, і нехай поблагословить тебе Господь. Дякуємо. Що прослухали цей подкаст, ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі. Свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу.